Такі запити озвучуються батьками безпосередньо, щоб послуги джерела ставали щораз більше доступнішими, щоб не потрібно було далеко їздити, так, щоб дітям було комфортно. Зараз маємо вже п'ятнадцять вихованців, які відвідують цю філію.
Молодчинка, бач, як гарно виходить. Всі квіточки, це будуть твої квіточки. Це Ліза, наша учениця. Вона дуже розумна дівчинка, вона весела дівчинка. Поки що в групі вона єдина дівчинка. Вона має своє окреме місце, парту, там, де вона займається, і, відповідно, для неї є окремо цілий зроблений план, по якому ми з нею займаємося.
Ми працюємо над розвитком осередків і практично навіть зараз в час війни ми відкриваємо їх. Надалі в нас є приміщення ще в одному районі і в пошук наступних, де ми будемо фактично відкривати наступні наші осередки.